الأمريكيون كشفوا
Лідер єменських повстанців-хоуситів Абдель-Малек аль-Хуті виступив із телезверненням до народу вперше від початку бомбардувань країни. Він звинуватив Саудівську Аравію в намірі захопити і підкорити Ємен.
كل متجر.
Тим часом колишній президент Ємену Алі Абдалла Салех заявив, що між ним та повстанцями немає союзу, хоча армійські генерали, лояльні до Салеха, зазвичай діють спільно з хоуситами. В той же час все більше формувань регулярної армії раптово змінюють свою позицію і стають на бік законного президента Мансура Хаді. В П С Саудівської Аравії впродовж доби завдали багатьох авіаударів по південному місту Таїс. Завдяки цьому пропрезидентські сили взяли під контроль більшу частину міста. Не менше двадцяти п'яти бомб скинули і на столицю Сану. Гуманітарна організація «Оксфам» повідомила, що військові літаки розбомбили склад з гуманітарною допомогою на півночі Ємену. В той же час Саудівська Аравія заявила про намір надати Ємену гуманітарної допомоги на двісті сімдесят три мільйони доларів. Загалом за останню добу внаслідок авіаударів загинули близько дев'яноста осіб.